Теж я побачив, ну, обручку на її пальці, і я такий думаю, я вже хочу, це якось мило. І не пройшло, по-моєму, навіть і тижня.
Євген і Даша познайомилися ще у школі у Вінниці. З тих пір доля то розлучала, то знову зводила пару.
Вступили в університети в різних містах, я в Київ, Женя в Львів. І далі потім кілька років просто бачились там раз на місяць, тобто постійно були переїзди, то в Вінниці, то в Київ, то Львів. І допоки Женя не вирішив, що він переїжджає в Київ, ми вже залишаємось там.
Молодята зізнаються, ніколи не марили весіллям чи тим більше штампами у паспортах, але вирішили в умовах повномасштабної війни, коли всі українці єднаються заради перемоги, в їхньому особистому поєднанні є певний символізм.
І ти цінуєш те, що склалось між вами, і хочеться це просто продовжувати. Тобто близька людина поруч, чому ми взагалі чекаємо? Потрібно якось вже ставати повноцінною сім'єю, робити цей важливий крок, і війна дійсно спонукала до цього.
День освідчення Даша і Женя точно запам'ятають на все життя.
Ми їхали, це був заміський комплекс серед лісу, там будиночки, так дуже гарно. І я забронював нам там будиночок, і потім ще три дні, мабуть, по фотографіям вибирав локацію, де саме це буде. І от ми прийшли до того, що це буде там посеред Київського моря, на катамарані.
Місяць тому Женя і Даша офіційно розписалися. Велике свято мають намір влаштувати вже після перемоги. Так вчиняють зараз сотні пар по всій Україні, які наважуються створити родину в умовах війни.
Чоловік зробив мені пропозицію, і через тиждень ми одразу розписалися. Ми вже хотіли зробити обряди, якісь такі, ну, якесь таке пишне вінчання, весілля, вже коли все більш-менш заспокоїться. Рушник вже був. Моя мама, наприклад, хоче, щоб тещі мили ноги.
В інтернеті безліч відеороликів, де молодятами стають військовослужбовці, які боронять нашу країну від російського агресора. У перші місяці повномасштабного вторгнення в Україні було спрощено процедуру одруження. Військовослужбовці, що захищають батьківщину на фронті, отримали можливість розписатися дистанційно.
Насправді ініціатива взагалі започаткувати оцей механізм дистанційного одруження, вона якраз від військовослужбовців до нас надійшла.
Тому що коли чоловіки і жінки йшли на фронт в перші тижні, місяці, вони розуміли, що от потрібно щось таке, що ще більше буде їх мотивувати, те, що буде надихати і те, що буде змушувати прагнути повернутися додому.
За вісім місяців повномасштабної війни дистанційно зареєстровано близько двох із половиною тисяч шлюбів, звітують у Міністерстві юстиції. Загалом же в Україні справжній весільний бум.
Ну, насправді, за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року дійсно трохи більше було зареєстровано шлюбів, зокрема сто сімдесят сім тисяч. Насправді, в минулому році, в той самий період, було зареєстровано буквально трішечки менше, сто шістдесят шість тисяч. Але все одно ми бачимо, що ну, от масово дійсно виглядає, що набагато більше людей звертаються до органів ДРАЦСу для того, щоб зареєструвати шлюби.
Одруження після повернення з полону, одруження у госпіталі. А ця жінка з Чернігівщини пішла до армії, щоби бути поряд із чоловіком. Створюючи сім'ї в умовах війни, українці доводять світу, що ми – нація, яка вміє по-справжньому кохати та цінувати всі справді найважливіші життєві цінності. Євген Онопрієнко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.